Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від сорок шостої бригади, другого батальйону за ваші донати. Е, завдяки вашим донатам е, ми накопичили ось на цей Mavic Т три спільними зусиллями з Катериною Українцевою, яка відкрила свою банку, розбила на ста шістдесяти п'яти тисячах е, гривень. Ми свою розбили на... не розбили, ми свою зі своєї зняли, а далі продовжуємо накопичувати. Е, двадцять п'ять тисяч гривень та спільними зусиллями придбали ось цей Mavic Т три Термо, який сьогодні вже поїде на виконання бойових завдань. Дякуємо за допомогу, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!